Hola chicos, ha llegado este momento y hoy vamos a aprender pretérito perfecto. Сьогодні ми з вами навчимось говорити в минулому часі. Цей час складається з двох дієслів. Між цими словами не можна поставити нічого. Уявляйте, як ніби це одне слово. Якщо дієслово закінчується на ar, ми відкидаємо ar і ставимо закінчення ado. Trabajar, trabajado. Hablar, hablado. Перед цим ми маємо сказати, хто робить дію. Якщо ви хочете сказати, що я працювала, ви кажете he trabajado. Yo he trabajado. Або опускаємо о, yo, як завжди. Tú has trabajado. Él ha trabajado. Nosotros hemos trabajado. Vosotros habéis trabajado. Y ellos han trabajado. Ми поговорили. Hemos hablado. Ти зателефонувала. Has llamado. Вона поснідала. Ha desayunado. Вони повечеряли. Han cenado. Ви вивчали англійську. Habéis estudiado inglés. Я покурила. He fumado. Bien. Коли дієслово закінчується на r або ir, закінчення буде ido. Я з'їла. He comido. Tú has comido. Él ha comido. Hemos comido. Habéis comido. Han comido. Ем, я жила у Франції. Дієслово vivir. He vivido en Francia. Я пила воду сьогодні. Beber. He bebido agua hoy. Я не їла м'ясо сьогодні. No he comido carne hoy. Ми прочитали цю книгу. Hemos leído este libro. Ми спільно жили, спільно ділили квартиру. Ми жили разом. Hemos compartido el piso o el apartamento. Ви жили в Парижі. Habéis vivido en París.
Вона отримала лист. Ha recibido una carta o la carta. Bien. Сьогодні ми не говоримо про неправильні часи в цьому про неправильні дієслова в цьому часі. Про це в нас буде наступний урок. Сьогодні ми говоримо про те, коли цей час використовується, і його практикуємо. Отож, коли ми використовуємо цей минулий час? Тоді, коли в нас період, коли трапилась дія, не закінчився, але дія сама закінчилась. Тобто, якщо я книжку прочитала, та, тобто я цю дію зробила, якщо я скажу, що я її прочитала і не буду вказувати коли, тут ми зразу розуміємо, що ми беремо за цей період моє життя. За своє життя я прочитала цю книжку. Моє життя не закінчилось, тому якщо ви не вказуєте ніякий marcador del tiempo, ніяку обставину часу, ви використовуєте все рівно цей самий час. Yo he leído este libro. Я читала цю книгу. В своєму житті я цю дію зробила. He leído este libro. А якщо ж ви вказуєте, та, період часу, який не закінчився, та, тобто ваше життя. Відповідно, коли ви говорите про досвід свій, про все, що ви робили чи не робили в своєму житті, ви використовуєте цей час. Зазвичай ми питаємо, чи ти коли-небудь щось робив? Alguna vez. Коли-небудь. Ти коли-небудь їла а, м'ясо змії? Has comido carne de serpiente alguna vez? Все, що ви запитуєте коли-небудь в своєму житті, чи хтось робив, ми використовуємо цей час і alguna vez. Далі. А коли ви скажете, що ви вже щось зробили, чи ще не зробили, такі слова, як ya, aún no і todavía no, теж використовуємо цей час. Ya – це в нас вже. Наприклад, я вже поснідала. Ya he desayunado. Я ще не прибрала будинок. Aún no he limpiado la casa. O aún no he ordenado la casa. Або через дієслово todavía, через слово todavía. Todavía no he limpiado la casa. Aún no, todavía no – синоніми. Ще не. Коли ви скажете сьогодні, все, що ви робите сьогодні, hoy ми використовуємо цей час. Чи коли в нас буде слово цього, este. Якщо ви скажете, що ви цього місяця, цього року, цього століття, цього тижня, тільки в нас є слово цей, ми використовуємо цей час. Este mes he ido al cine. Цього місяця я ходила в кіно. Este año he viajado a los Cárpatos. Цього року я подорожувала в Карпати. Este año no he nadado en el mar. Цього року я не плавала в морі.
Este, esta semana no he bebido café. Цього тижня я не пила каву. Тобто все, що у вас є слово este чи hoy, зрозуміло, цей період часу не закінчився, бо він сьогодні, і сьогодні ще не закінчилось, або це ця неділя і так далі, цей тиждень і так далі. А ще два слова, які ви просто запам'ятаєте, коли ви кажете, що щось ви робили, ви робите останнім часом, там, відповідно, зі словом ultimamente воно дуже близько знаходиться біля теперішнього часу, тому теж ми використовуємо цей час. Цей час у нас завжди знаходиться от близько, біля теперішнього. Тому останнім часом я запізнювалась на уроки. Ultimamente he llegado tarde a las clases. Останнім часом вона багато вчиться. Últimamente ha estudiado mucho. Багато вчилась, вибачаюсь. Останнім часом вона не курить. Не курила. Últimamente no ha fumado. І така фраза, як hace un rato, на українському ми перекладаємо як нещодавно. Тобто це трапилось дуже нещодавно, і ми його бачимо, як ніби період часу ще не завершився, або він дуже-дуже близько. Hace un rato he leído un libro muy interesante. Та нещодавно я читала дуже цікаву книгу. Hace un rato he hablado con José. Нещодавно я говорила з Хосе. Замість un rato ви можете поставити hace cinco minutos, hace un instante, hace dos minutos, hace diez minutos. Тобто все, що є якоюсь таким коротким проміжком часу. Тому що якщо ви вже скажете hace dos días, два дні тому, це вже буде не цей час. Це вже буде зовсім інший час. Ok, vamos a practicar ahora pretérito perfecto. Y vamos a repasar nuestros verbos reflexivos. Що відбувається з зворотніми дієсловами? Так як я вам казала, сюди ми не можемо нічого поставити, тому коли дієслово зворотнє, levantarse, підійматись, як ми скажемо я піднялась? Me he levantado. Te has levantado, se ha levantado, nos hemos levantado, os habéis levantado, se han levantado. Bien, vamos a hacer este ejercicio. Hoy me he despertado a las nueve.
No me he levantado enseguida. Me he quedado en la cama un rato. Пам'ятаємо, наше rato – це якийсь має бути невеликий проміжок часу. Después he ido al cuarto de baño. Me he cepillado los dientes, me he lavado la cara y me he duchado. Después he ido a la cocina, he bebido agua del tiempo y he desayunado. Por la noche, ah, todavía no ha llegado la noche, ще не прийшов вечір, тому todavía no me he bañado, no me he acostado y no me he dormido. Тобто я ще не приймала ванну, не лягала спати і не засипала. Всі ці самі а, фрази, та, дайте мені відповідь, що робили ви. ¿A qué hora te has despertado hoy? ¿Te has levantado enseguida? ¿Te has quedado en la cama un rato? ¿Has ido al cuarto de baño? ¿Te has cepillado los dientes? ¿Te has lavado la cara? Cara? ¿Te has duchado? ¿Has ido a la cocina? ¿Has bebido algo? ¿O qué has bebido? ¿Has desayunado? ¿Qué has desayunado? ¿Te has bañado hoy? ¿Te has acostado ya? ¿Te has dormido ya? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Hasta la próxima clase!